Свята Варвара, великомучениця, була покровителька і є покровителька всіх ракетників, артилеристів і там саперів, ті, хто працює з вогнем.
Свята Варвара – великомучениця, яку здавна вважають покровителькою артилеристів та інженерних військ. В Україні цей день офіційно відзначають вже другий рік поспіль.
Так от історично склалося, що ми відійшли від тих історичних радянських там принципів, підходів. Було прийнято рішення про створення свята, про перенесення свята на іншу дату. І майже одноголосно визначено дату святкування Дня ракетних військ і артилерії, що припала на 4 грудня, День Святої Великомучениці Варвари.
З самого початку середньовічних часів, коли тільки з'явилася артилерія, тому що кожен воїн, кожен рід військ або кожна якась професія завжди хотіла мати якогось такого небесного патрона, тобто покровителя, від якого могла би наслідувати якісь такі чесноти або духовні риси. От. І воїни-артилеристи обрали собі великомученицю Варвару. Це пов'язується перш за все із тим, що коли було страчено святу великомученицю Варвару, то відповідно прогримів грім і була з'явилася блискавка, яка спопелила, тобто катів святої великомучениці Варвари. Саме якраз через цей грім, і якраз треба було її обрати покровительницею воїнів-артилеристів.
Влітку 22 року на Харківщині були активні бойові дії. В якийсь період бою мені доповіли, що був нанесений удар по позиції. Там було дві гармати. Одна встигла евакуюватися, а інша залишилась. Екіпаж не постраждав, але ж командир підрозділу доповів, що є детонація, пожежа. Гармата була пошкоджена, вона дуже значно обгоріла, тому що рядом був під час виконання завдання, біля гармати знаходиться боєкомплект, там дуже була серйозна пожежа і була детонація боєприпасів. І що характерно, що під час цієї детонації і взагалі цього удару не загинула ні одна людина. Але воно там все ще диміло, і я побачив один снаряд, який вибухнув, який так от розвернуло в віді такого от, іменно, розвернуло. І він представив собою таку от, як вазу. Я тоді кажу, давайте, хлопці, коли все це потушите, цей снаряд я його заберу собі там на пам'ять. І він десь більше року перебував в мене, як такий невеличкий сувенір, там стояв в куточку. А потім, як кажуть, знаєте, як той вислів є, у Бога все вчасно, з'явилась така ідея, будемо казати, щоб якось зробити щось таке цікаве з Вже з таким образом Святої Варвари. Я звернувся до свого хорошого товариша Григорія Талісмана. Я попросив його зробити не мініатюру, а велику, от відлити її з певними атрибутами і символами Збройних сил, і емблемою ракетних військ артилерії.
Це в цілому кубок, який буде триматися в руці. Тут тризуб Збройних сил України. Отут, на цій руці, знак ракетних військ та артилерії. Такий меч. Це з бронзи. Італійська бронза. Така от. Вона відлита в землю. Її ще треба повністю обробити, вичеканити, вичистити. Це одна половинка. Тут, до речі, буде кубок. Це буде не просто отак от статуйка така. Це буде у нас ціла композиція. І отак. Я думаю, що буде кльово.
Святу Варвару зображували з гарматою, з блискавкою, з якимись вогняними символами. І з тих пір вона розповсюдилась, вона два сторіччя була головним образом артилерії. І артилеристів так і називали Легіон Святої Варвари. З розвитком друкарської справи в Європі розпочалась така річ <clears throat> масштабуватись як емблемата, емблематичні збірники. Це емблеми з девізами і з описами. І в цих емблематичних збірниках з різних тем, приводів, і в цих емблематичних збірниках якби була Свята Варвара. Як покровителька вже артилерії. От хтось взяв цей образ і його масштабував. І завдяки друкуванню цей образ розповсюдився, ну, от це один з причин, розповсюдився усією Європою, і він би якби став стабільний вже з 16 сторіччя. Бо раніше він був ще такий дуже пливкий, і до нього звикали просто. А 16 сторіччя вже Свята Варвара. Варвара була відомою серед козацьких військ, скажімо, на території України, українських воєводств, спочатку 15-16 сторіччя, а потім уже і Гетьманщини. Свята Варвара була серед основних символів, теж якою користувалися козацькі війська і козацькі артилеристи.
Тобто меч – це є символ того, якою смертю вона загинула, і символ незламності, мужності. І чаша, яка символізує якраз причастя, тобто покровительство людей, які звертаються до неї про допомогу, щоб вона оберігала їх від швидкої несподіваної смерті.
Була нагода звернутися до Наших вищих керівників нашого духовенства і дякуючи, ну, предстоятелю Православної церкви України, митрополиту Київському всієї України Єпіфанію за його особисте сприяння, а також дякуючи настоятелю храма на честь собору Київських святих протоієрею Богдану, який безпосередньо нам давав, зробив таку от інсталяцію. Вона теж ми масштабували цей проєкт і думаємо, ну буде в командуванні ракетних військ артилерії своє, а що буде в бригадах? Да? І теж знову прийшлося звернутися до Григорія Талісмана. І він виготовив декілька таких мініатюр, які ви бачите у мене збоку. Ми їх таким чином зробили і зібрали всіх капеланів, всіх артилерійських ракетних бригад, провели обряд освячення і передачі в кожну артилерійську ракетну бригаду відповідні мініатюри, так, щоб кожна бригада мала вже, вони мають свої куточки, мають, хто має капличку, щоб там була вже, ну, наша покровителька Свята Варвара.